Любов Шевчук, Досить. Досить вмирать. Потрібно краще жити. Не вмерла, буде жити замінить, добро нести, перемагать, радіти, піднести велич гімну, відродить. Досить біди, щоб замість мін пшениця, спраглим вустам з джерел цілющих пить, хай славиться народ і паляниця, і сонце правди буде нам світить. Досить терпіть приниження, кайдани, хохла за чуба смикали не раз, свободу вибору і гідності майдани, за волю, процвітання без образ. Досить із ніг на голову ставати, до світла сонця прапор повернуть, хліб голова, потрібно пам'ятати, вода життя, і в цьому вища суть. Досить смертей, могили з прапорами, як долі зрізані, тополі край доріг, цвіт нації, загублений вже нами, за подвиг ваш вклоняємось до ніг. Досить страждань, минуле незабутнє, у горлі ком і біль до німоти. Онукам в мирі будувати майбутнє, бути щасливими і досягать мети.